У 2013 році всі ми пам'ятаємо початок Євромайдану, який переріс в Революцію Гідності. Полтавчани збиралися ввечері, це там перший кінець листопада, ну, там 27, 28 число. Ми тут збиралися, виступали. Хто не москаль, той стрибав. Ну, як могли, виражали свою підтримку. Потім поставили на тому місці намет. Це після 1 грудня. Ставили намет, і тут став такий більш постійно діючий пункт.
Юлік був і в Києві на Майдані, там він отримав власне поранення в голову. Вони їздили разом із свободівцями, з ініціативною групою, так би мовити, їздили в Київ, в Полтаву, в Київ, в Полтаву, але більше часу він був тут на Полтавському Майдані, бо він був одним із його лідерів. Він займався організаційними моментами, також він розставляв людей по місцях, ну, з того, що я знаю, з того, що він мені розповідав. Тобто вмів правильно делегувати кожному свої обов'язки і свої задачі. Ти відповідальний за це, ти відповідальний за це, я відповідальний за це. Ну і, в принципі, він як людина, яка вміє говорити з людьми, вміє достукатися до кожного, був одним із голосів Майдану Полтавського. Він був <laughs> активним учасником всіх подій, тому що навіть, ну, це в принципі характер Юліана. Він там, де найбільш небезпечно, туди він і буде йти, власне. Ну, в принципі, це вже змінилося в нього трошки, коли з'явилася сім'я.
Юліан працював з суспільством, з людьми. Він керував, він спілкувався, багато дуже людей приходило, пояснювали їм, от людям, що ми хочемо, що ми відстоюємо. Він спікер від Бога. Він вміг це розповісти, донести. Багато молоді було, виховували молодь. У 2014 році штурмом взяли обласну раду, як то кажуть, заселилися і приготувалися до оборони обласної ради. В адміністрації «Беркут», ми в обласній раді. Керував цим Юліан. Ми чекали, що на нас буде напад. І от ми готувалися, нам поробили з мішків такі редути, там по двоє чергували. Дуже це було імпровізовано. Але вистояли. Ми тоді відкрили блокпост на Селищанському повороті, ще десь повідкривались блокпости. І на ранок нам приходить інформація, Яник втік. Ми стояли за Україну, тому що ми все це побачили, все це витекло в повномасштабну війну. Це був початок активної війни Росії проти України. Ми стояли за українські цінності. Ми стояли за Україну, за мову.
Тільки закінчилася революція, почалося АТО. Юлік на той момент ще був студентом, але він теж разом із друзями, він, до речі, був, ну, по стану здоров'я на той момент, типу, він був непридатний до служби, але він приклав усі зусилля і разом із хлопцями пішов до Азову з червня 2014 року. Він вже був в складі війська, він був гранатометником, потім командир батареї «Гаубиць». Вони пройшли тоді багато, ну, важких і боїв, і багато втрат пережили, і Маріуполь, Широкине, Іловайськ, ну, Старобешево. Дуже багато такого важкого було на той момент і ситуації, коли вони вже тоді могли не повернутися живим. У 15-му році він повернувся до цивільного життя і, власне, того ж року став депутатом Полтавської міської ради. Ну і почав уже працювати як громадсько-політичний діяч.
Тільки згуртовано, тільки разом ми зможемо перемогти.
У нього завжди був зібраний рюкзак, завжди. Пам'ятаю момент, коли морпіхів наших взяли в полон. Він тоді просто мовчки пішов, перебрав свій рюкзак, передивився все в ньому, тобто і сказав, ну ти ж, типу, розумієш, з ким ти живеш? Я, якщо що, типу, сидіти вдома не буду, якщо почнеться наступ. Ну, власне, я чудово розуміла, з ким я живу і що буде, коли почнеться повномасштабне. Вони з хлопцями, він ініціював, щоб ще у січні місяці всі, хто не боїться повномасштабного, щоб вони йшли і перевіряли свої документи, вступали до лав ТРО. І вони тоді такою ініціативною групою всі там завалили військкомат наш і сказали, ну ось ми є, ми готові захищати, якщо там завтра починається повномасштабне, ось пишіть нас, ми перші добровольці, <laughs> записуйте. Тоді їм сказали, та почекайте там то ВЛК, то ще щось. І Юліка це до повномасштабного, він кілька тижнів їздив по лікарях, намагався ж, у нього були проблеми зі здоров'ям. І тобто деяких лікарів було важко пройти, він все одно їздив, проходив. Але коли почалось повномасштабне, нікому вже не потрібно було <laughs> ніякі лікарі, ніде нічого. І, власне, тоді ми ввечері поговорили, що ти там думаєш, буде, не буде. У нас вже донька була 4 місяці, і Як ти думаєш, там почнеться, не почнеться? Поговорили, лягли спати, і, власне, вночі почалось. Ми зібралися спокійно, Юлік каже, просто дай мені список, що мені купити для дитини, для тебе, я вас відвожу там в безпечне місце, ми не будемо зараз їхати бігом там на кордон, виїжджати, бо почався вже оцей весь цей хаос, і ми будемо діяти по мірі надходження проблем, будемо поступово рухатися. Кажу, треба дивитися, як буде складатися ситуація з їхнім наступом ще. Власне, він відвіз нас з малою в безпечне місце і повернувся, і вже тоді попереджали, що там можуть нас підстерігати різні ДРГшки, але вони з хлопцями згрупувалися, щоб по одиночку не ходити. І увечері вони всі вже були в військкоматі, Юлік теж, і вночі він вже поїхав на Сумський напрямок зі зброєю, як гранатометник. У червні 22-го року, якраз, я пам'ятаю, ми були з малою в селі, і я дуже <laughs> люблю Юліана день народження, це для мене просто... Я там постійно за рік йому готую подарунки, ну, дуже, коротше, свій не так люблю. І я йому там підібрала вже подарунки на день народження, і ми були в селі, і 13 червня мали їхати в Полтаву, і 14-го я його дуже просила, щоб він заїхав додому, щоб привітати, ну, зустрітися мали. Він до мене дзвонить і каже: Ліль, я на Харківщину їду вже. І я тоді, то, ну, важко це якось сприйняла, ну, страшно, важко. І я тоді його 14 червня опівночі привітала, і він сказав, типу, все, я вимикаю телефон, типу, якщо хтось дзвонитиме до тебе, що до мене не може додзвонитися, то кажи, типу, що я буду поза зоною досяжності там найближчим часом. І ото вони, власне, тоді поїхали на кордон Харківщини і нашого ту Перебріка. І там працювали вже як аеророзвідка. Вони там кілька тижнів працюють, потім там повертаються назад на тиждень, потім знову там кілька тижнів працюють. Ну, так і, власне, і було потім всі місяці до того часу, поки всю бригаду не перекинули на Сумський напрямок, потім із Сумщини перекинули на Соледар, де було пекло, про яке ми всі знаємо. Ну і, власне, після виведення з Соледару їх буквально там В найближчі тижні перекинули на Мар'їнський напрямок. Він любив цю справу, і в нього це виходило. І ми розуміємо, що зараз у нас війна, зокрема, і дронів, і йому дуже хотілося розвиватися в цій сфері. Мені то він розказував: Ліля, не переживай, це не така небезпечна робота. Я кажу, та що ти мені розказуєш? Ну, типу, це безпечніше, ніж бути там гранатометником. Ніхто не знає, що безпечніше, що небезпечніше. І ну, він жив цим, він настільки захопився цим. Виснажився дуже теж, бо він, наприклад, там 2 дні на позиції літає ледь не 24/7. А він повертався з позиції і завжди, замість того, щоб відпочити, там перепрошивав дрони, монтував відео, скидав, перебирав це все, там, займався цими всіма поточними потребами. Кажу: Юлік, делегуй це комусь, ну треба відпочивати хоч трошки. Ні, я знаю, що якщо я зроблю, то я зроблю.
Він дуже дорослим став, він дуже мудрим став. Це навіть по фото видно. Відповідальності в рази, в рази більше. В нього дружина, в нього донечка. Він їх безмежно кохав. Він працював він не на 100, а на 100, на 120, на 130%. Він викладався так, що він дуже хотів перемоги, повернутися і жити. Жити звичайним життям. Революція гідності, вона не завершена, вона не закінчилася. Так, ми показали маркери, вже всі зрозуміли, що Росія нам не друг, а ворог. Вся Україна зрозуміла, ну, свідомо, звісно, свідомо, що сподіватися ми можемо тільки самі на себе. Не треба собі утворювати, оце буде старший брат, ото буде наша сестра.
Це продовження нашої боротьби, яка ще триватиме дуже довго насправді. Дуже довго. Навіть якщо там умовно завершаться бойові дії, то боротьба формування нас як нації, вона ще буде тривати дуже довго. І це буде дуже важкий шлях. Ну, тому що ми вже зараз бачимо, як хлопці тікають від ТЦК. І це вже насправді проблема. І, звичайно, це взаємопов'язані. У нас просто були якісь там невеличкі, можливо, я навіть не скажу це паузи, тому що йшло АТО, і ми втрачали людей. І Це просто так відтягування, ну як, можливість для нас була підготуватися, так би мовити. Але це одна війна, одна боротьба. Навіть більше, це війна та, яка ще йшла 100 років тому. Це продовження її, зокрема, теж. Це те, що тоді не вдалося відстояти, і те, що ми намагаємося відстояти зараз. Але якщо ми якось не об'єднаємося і це не дійде в голову до кожного, що зараз потрібно щось робити, то, власне, ми програємо. І воно продовжиться потім, через 50-100 років пізніше. Юліан однозначно вірив в нашу перемогу. Він, в принципі, ну, оптиміст по життю. Він завжди казав, ніколи там не думай ні про що погане, тому що ми притягуємо там погані думки до себе. Він ніколи не говорив там про смерть, він ніколи, ну, не припускав таких речей. І він в тому числі не припускав, що Україна може програти. Я зараз мало вже в що вірю насправді, але все-таки вірю в те, що ми зможемо, що трапиться якийсь переломний момент в більшості людей нашої країни, і ми все-таки зможемо, ну, як мінімум, розвалити їх, наших ворогів, розвалити цю Російську імперію. І це найменше, що ми зможемо зробити в пам'ять про тих, хто поклав за нас своє життя.